На дистанційний формат школи та дитячі садки в Охтирці перейшли із початком повномасштабної війни. Але на сьогодні все більше батьків згодні на офлайн або змішану форму навчання. Кажуть, працювати в такому форматі складно і батькам, і самим дітям.
Їм не вистачає общення з сверстниками, і це, звісно, тормозить. Хотілося б, щоб діти пішли до школи з першого хоча б сентября.
Син Катерини та Володимира навчається у третьому класі. Батьки говорять, хочуть, аби їх діти отримували повноцінну якісну освіту і проводили час із однолітками.
Я дуже хочу, щоб діти питалися, як то оборудували в школах підвали, і діти хоча б як-небудь займалися вживу, не по онлайну. По селам я знаю, що у нас в селі рядышком діти ходять в школу, ну, у нас якось не хочуть, мер города цим ніяк не содействує, і це дуже погано, тому що ну, вже год як війна в нас, і ніхто не хоче предприймати міри по поводу школи. Я задавав вопрос свого керівництва, а мені сказали, ми цього не рішаємо, нас рішає наш мер.
За словами депутата Охтирської міської ради Федора Кіселара, депутати неодноразово піднімали питання про перехід на офлайн-навчання у школах і садочках міста або ж на формат змішаного навчання.
Це питання піднімалось неодноразово і громадянами, і охтирчанами, і зверненням депутатів до міського голови з приводу надання права мешканцям міста самим вирішувати, треба їй дитині йти до школи чи не треба. Міський голова знімає з себе просто відповідальність і не хоче. Він так і каже, він навіть не там скриває цього. Тобто він каже, що ви будете сидіти в тюрмі, якщо приймете таке рішення. Ну, тобто не дуже такі радужні перспективи для міста.
Навчатися вдома або ж відвідувати школу, приймати це рішення необхідно в першу чергу, враховуючи думку батьків, вважає Федір Кіселар. Укриття на випадок тривоги у закладах є.
Умови взагалі є. Практично в кожній школі є підвальні приміщення, які можна обладнати, дообладнати, переобладнати і використовувати як укриття. Звісно, що є. Сьогодні треба надати право мешканцям міста вирішити самим, піде його дитина в школу чи буде навчатись онлайн.
Думаю, что уже можно потихоньку идти в садик, в школу.
А ти в школу хочеш?
Да.
А чому хочеш в школу?
С одноклассников увидеть, погулять с ними на перерве.
А дома не подобається уроки вчити?
Нет.